Дивіться, я повинна ще раз наголосити, що якщо у жінки вже є нетримання сечі стресового характера, саме стресового характеру або змішана форма, то золотим стандартом лікування є лише слінгове оперативне втручання, тобто коли підживлюється слінг, щоб утримували м'язи тазового дна. Якщо це профілактика, яку коли не виникла, тобто ми вже з вами спілкувалися, тобто люди, я зрозуміла, просто дивіться, якщо ви не скаржитесь на підтікання сечі, це укріплення всього організму.
Ну, мабуть, і почули наші, да.
І вправи Кегеля можна виконувати, це нормалізація ваги, це вправи Кегеля, я ще раз повторю, це більше рухомий спосіб життя, тобто додати фізичну активність.
Ну, просте качання пресу може допомогти, не знаю.
Ну, дивіться, якщо дуже ліниво, <laughs> ну дивіться, якщо ви малоподвижні, не двигаєтесь, і у вас в анамнезі, ну, тобто в мами, в бабусі є нетримання, то після пологів найчастіше це може виникнути.
Ну, якщо дуже лінива людина вже, як я. <laughs> Це було дуже, да.
Жінки, які звертаються з нетриманням сечі, це 35-40 років, найчастіше вони звертаються, тому що вони вже скількись років страждають. В мене була пацієнтка, якій на момент звернення було 23 роки. І в неї вже були моменти нетримання сечі стресового характеру. Ми її оперативне втручання не робили, тільки з того, що вона планує зараз вагітність.
Вагітність.
Тому оперативне втручання їй не показано. Народить, може, декілька дітей, але в неї вже такі моменти є.
І після пологів може воно ще усугубитися.
Так, після пологів воно найчастіше воно тільки буде усугублятися, на превеликий жаль, воно буде посилюватися.
І потім буде, скоріше всього, операція.
Лише оперативне втручання.